Майстринючки, всім доброго дня! Мене звати Мар'яна, хто не знає, хто вперше на моєму каналі. І, звичайно, я дуже люблю вишивати і дуже люблю створювати отакі красотульки мережки і такі торочки. Але зараз мова йде не про торочки, а про мережки. Торочки – це якщо я захочу зробити платний майстер-клас, можливо, колись таке зроблю. Тому що це мої авторські торочки. Ну, хто там мені буде писати, що то таке колись робила, таке колись не робила. Я сама їх придумала і над ними дуже довго думала. Колись робила інакше. Тому не, я з вами одразу з цим не згідна, можете навіть далі не залишатися на моєму каналі, бо я, я це не розумію, таких людей. Тому що коли майстер щось творить, значить він щось творить. Розумієте? Тепер дивіться. Я хотіла вам розказати про оцю мережечку дірочки. Подивіться, яка то красотулька. До речі, дуже проста і така, знаєте, ефектна водночас мережка. Тому що вона привертає до себе увагу. З одного боку привертає увагу, а з іншого вона не забиває сам. Наприклад, якщо у вас є отакий забитий рушник, ну тобто такий, знаєте, насичений рушник, ну я другим боком вам показую. Я думаю, більшість вже бачили мій спасівський віночок і цей, що я роблю на замовлення віночок з цим виноградиком, де я кольори собі підобрала і зробила бекстіч. І я думаю, що такі рушнички насичені з багатьма відтінками, більше тридцяти відтінків, взагалі такі, знаєте, насичені, от, насичені орнаменти, вони хочуть простих мережечок. Тобто вони хочуть таких мережок, які ну, абсолютно, вони просто прикрашають рушничок. Ну, і, відповідно, якщо ще ви вмієте робити тороки, різні є тороки. Тороки можна робити по-різному. Просто у мене такі тороки кольорові, типу, як одно, ніби вони однотонні, але вони йдуть і кольорові. Можна і взагалі кольорові робити. Ну, не, не в цьому випадку. <laughs> Коли у вас кольоровий орнамент, ніколи нічого не робіть там е, оформлення кольорове. Це не буде гармонійно і, і зі смаком дивитися. То така мережка вас виручає. Я дуже довго думала, яку ж мені мережку дати, як на оцей рушничок макі. Думаю, більшість бачили вже цей рушничок, я його показувала. Так само, як і на оцей рушничок величезний, оцей гігант на замовлення, оцей самий віночок. Тому що це гігантський рушничок, мій рушничок малесенький. Він, ну як малесенький, він широкий, але цей ще ширший, цей ширший буквально на десять сантиметрів. Представляєте, а десять сантиметрів майже це є багато. І так як я не знала, як мені до цих нових торок, бо я собі придумала нові тут тороки, Е, ну, ніби і ті самі, але водночас вони і нові, ну, та нові, можна сказати. Е, то я дуже довго думала, тому що я не знала, який ще декоративний шовчик сюди підійде, то щоб не забити оцей весь, оцю всю красоту, розумієте, бо тут насиченості достатньо. Тим більше тут яркий напис, коли йде на яркий напис, він теж сильно ну, привертає увагу. І відповідно мені треба було мережки простої. Я так подумала, що я дам таку саму мережку, як на своєму спасівському віночку. Ця мережка у мене йшла на дванадцять ниточок полотна, на дванадцять ниточок полотна основи, а це в нас піткання ниточки. Це горизонтальні, це вертикальні ниточки. Оце вертикальні, а це горизонтальні. Оті, що всі витягували, це є горизонтальні ниточки, це є ниточки основи. Ну, я так собі трактую, тому що я так виміряла рушник, розумієте? Тобто полотно вже на рушник вирізала. І вона дуже просто дає. Це просто ви робите, якби от один шовчик робите знизу, другий шовчик робите зверху, ну чи навпаки. От. І посередині робите вже декоративний шовчик саму мережку. Тепер дивіться, як ця мережка все ж таки сідає. Е, у мене зараз просто широка мережка, і вона трішки відрізняється від попередньої. Отут більшість, е, якби буде видно, що це є, бачите, такі е, ну, дірочки, але такі, знаєте, більш як, от, якщо так всі придивити, трикутнички, навіть отут замітно, бачите, більшість це як трикутничок. А отут воно виглядає як ромбик, тому що ми робимо тільки серединку, а верх і низ мережки ми не зашиваємо, так як отут буде ще декоративний шовчик. Але я думаю, що такий давати як на фото, де я побачила, чи давати щось своє. Тепер дивіться, як ця мережечка ці робить. Дуже просто, майстриньки, ну, немає складності. Що основне? Ця мережка на різних каунтах полотна, тобто буде по-різному дивитися. Якщо це буде, наприклад, сороковий каунт, ну, тобто вже який йде під мікровишивку, то відповідно дірочки треба робити більші, тобто більше треба витягати самих ниточок основи. У мене витягнені ниточки тільки дві. Тобто я витягнула, от бачите, одну ниточку, о, зараз вам покажу, одна ниточка і друга. Так само і тут, так само і тут, так само і тут. Ну, тобто, розумієте, у мене ниточки витягнені, дві, дві ниточки основи витягнені. І ниточки піткання, якщо вже казати за вертикальні ниточки, то ми захоплюємо чотири.
Бачите, чотири ниточки ми захоплюємо, і тут чотири ниточки ми залишаємо посерединці. Можна, звичайно, залишати і п'ять ниточок, але це вже буде трішки інша мережка, і я думаю, що це, ну, як я кажу, треба пробувати. Якщо Лінда або Лугана полотна, Цвайкарт фірми, бо я вишиваю тільки на таких полотнах, то це у мене зараз Мурано тридцять другий каунт. Тобто це стандартне Мурано, у мене стандарт. Я завжди на Мурано вишиваю всі рушнички, і, і мені виходить буквально всі мережки. Є, звичайно, нюанси в деяких мережках, які я вже пробувала. І довго думала, тому що мені сі не получало на Мурано дати іменно таку мережку, як я її бачила, наприклад. Але на Лугані переважно всі мережки мені сі получали. Е, особливо такі широкі, такі, знаєте, де використовується перле номер вісім. До речі, ниточку я використовую перле номер вісім, е, номер вісім і дванадцять. Але зараз в мене ниточка номер дванадцять. Почекайте. Вісімка в мене отут, бачите, її вже чуть-чуть. І я не люблю вишивати на Мурано вісімку. Це дуже грубо виглядає. Я переважно мережки даю завжди. Колись я давала взагалі, оця була виконана мережка, оця моя, якби вже мого рушничка просту ниточку, бачите, але таку кремову, бо це кремове таке полотно було. Але воно трошки її пожовтіло, Мурано має схильність жовтіти. То це було просто артикул сто сімнадцять, ниточка стандартна Д М Ц. А оце вже я використовую ниточку перле номер дванадцять. Я вам скажу, що ну, ця ниточка найоптимальніша для того, аби виконувати на ній, вона гарно, всі бачите, розкручує, якщо десь її заплутала, ну це треба одразу її розкручувати. І дванадцятка, вона і відповідно така тоненька ниточка, вона придасть такої елегантності мережці і не заб'є її, ну, взагалі нічим. Тепер дивіться. Качалочок тут я не знаю, скільки в мене тут їх багато, бачите, тому що я ще це не виміряла, цю мережку. Єдине, що я тут зробила, тут мало бути сімнадцять сімнадцять ниточок основи, а я собі лишила п'ятнадцять. Тобто я на дві ниточки мережку звузила. Це все ідентично, верх ідентичний низу, чи низ ідентичний верх, не має значення. Все однаково сі робить. Просто посередині вишиваємо, а тут даємо декоративний шовчик. Це дуже швидко сі робить. Ну, я тут так швидко вам не покажу. Дивіться. Дивіться. Ми захоплюємо чотири ниточки і просто їх переплітаємо. Ну, як робиться основа мережки. Тобто стандартна мережка, якщо треба, наприклад, зробити основу, а вже по тій там, ну, от основі, отут, наприклад, вирізані ниточки би були, ще якісь, ви робите, вже переплітаєте решту там якихось декоративних шовчиків мережки. Тобто оці стовпчики у мене переплітаються е, стандартно. Стандартним чином переплітаються, і в нас виходить отакі, отака ниточка видна на лівий бік.
Ну, вона якби так таку має напрям на лівий бік. І я отут трішки повише. До речі, беріть п'яльця, беріть п'яльця обов'язково. У мене фірма Нурге п'яльця, але такі каучкові. Бо я мала дерев'яні, але щось мені дерев'яні не зайшли, мені ці, мені ці більше заходять. Дерев'яні чомусь не люблю. І дерев'яні вони такі тепер дорожезні, я вам скажу. Ну, ну не люблю я, хоч ті важчі, дерев'яні легші. Але ну, от для мережок мені сподобають оці п'яльця, тому що вони дуже гарно тримають натяг. Правда, треба інколи підтягувати і притримувати пальчиками, якщо десь ви бачите якусь помилочку, одразу її треба виправити, тому що ниточка довжелезна. Ниточку я переважно міряю, ну як сказати, три довжини або чотири. Переважно навіть чотири. Я, нехай мені та ниточка залише, я потім десь її використаю або щось з неї попробую, якусь мережку е, мініатюрну, знаєте, ну щось таке типу. Тобто я завжди беру нитки багато. Ну, бо в мене таке бувало, що з тої сторони мені треба було закріпку робити, а мені ще не хоче дуже робити закріпки з тої сторони, тим більше на рушничку, знаєте, та й на вишиванці я не раджу. Хоча на вишиванці я не думаю, що такі роблять довжелезні мережки, але можливо і роблять, бо є мережки дійсно дуже довгі. Ну, звичайно, сильно довгу нитку ви вже таку не візьмете, і там треба буде закріпити з того боку. Переважно закріплювати треба по цих ось штучках. Ну, але так дуже акуратно, якось, щоб воно не виднілося на лицеву сторону. Це ще треба зуміти так то закріпити, я вам скажу. Для мене це складно, наприклад. У мене теж на тому рушничку на замовлення все-все ставало, а на одній от мере, ну, там мережечці стороні верхній, от грам нитки та й не стало. Знаєте, і таке буває. От кого не стало нитки, от кого. До кінця, ну, представляєте. Ну, але то нічого, ліпше вже, знаєте, ну, так, а ну, воно фіксує, бо щось я вам криво тримаю, дивіться. Може, ви добре не побачите, бачите, як я закрі... за цей. Ну, я ж кажу, тут от просто ми переплітаємо оці стовпчики і все. І виходять у нас отакі ромбики шикардозні. І, як я казала, ця мережка, вона, вона така оптимальна для всіх, ну, наприклад, щоб спростити, наприклад, ну, наприклад, оформлення рушничка, щоб придати, наприклад, ну, якби, ефектності узору самому, або просто щоб узір сам привернув увагу, тому що коли у вас такий узір насичений, відповідно, він буде привертати увагу. І якщо ви не хочете, щоб оформлення сильно привернуло увагу, наприклад, то використовуйте тільки цю мережку. Не снувальну, бо снувальна мережка забирає всю увагу на себе, одразу вам кажу. Тим більше, якщо вона ще там йде всякими тими переплетіннями, якимись тими декоративними ниточками, блискучими ниточками, бо в мене таке було, що декоративний шовчик шов з блискучу ниточку. І то оформлення всіх привернуло увагу, а самий узір не дуже. Розумієте? Але там просто була одна писанка. І я вам скажу, якщо писанка от така, знаєте, простенька, тобто коли у вас узір такий, знаєте, ну не ефектний, а простий, маленький, наприклад, і багато голого полотна, то відповідно, звичайно, тоді треба робити широкі ефектні мережки з різними якимись вирізуваннями, там, дірочками більшими, різними такими переплетіннями складними. Тоді так, воно тоді грає, тоді воно зі смаком зроблено і воно реально гармоніює одно з одним. Ну, це особисто моя думка, майстриньки. Я не знаю, як хтось собі. Просто я дуже люблю вишивати рушнички, щоб воно, вони мали смак, гармонію, щоб воно всі красивезно дивило, під колір все. Ну і, звичайно, щоб то все було акуратненько, дуже акуратненько. Я дуже люблю акуратність в вишивці. Я щепетільна людина до цього. Я акуратність люблю практично всьому. До речі, слідкуйте, як ви захоплюєте по чотири ниточки, тому що має бути з одного і з другого боку по чотири ниточки вертикальні піткання. От, розумієте? Тобто тут має бути паралельно, бачите, паралельно. Тому це уважно слідкуйте, скільки ви отут, наприклад, захоплюєте ниточки. Ну все, майстринячки, буду завершувати відюшечку. Я думаю, ви зрозуміли, як цю мережку вишивати, бо я її вже мушу йти вишивати так серйозно. Мені через камеру трохи складно, бо мені треба з другого боку її дати. Ну і відповідно ще оті тороки треба дати з другого боку. Торочки ніби і не складні, але з ними гранина, бо вони дуже довгі. І дивіться, яку мені брат прислав, коли був у відпуску, я навіть не бачила, то в такій військовій сумці була ця стрічка. Прикольно, до речі, прикольно. Не треба буде ту від бухін брати. Ну все, майстринячки, вишивайте отаку красоту. <laughs> Пробуйте. Всім бажаю натхненнячка, настрою. Дивіться, які в мене файні ниточки є на торочки, видите? Файні ниточки. Люблю такі кольори дуже, оці дев'ятсот, сімсот, обожнюю просто такі кольори. Всім натхненнячка, як я вже казала, удачі, пробуйте і вдосконалюйте отаку, ну, отаке чудесне, як мережка. Бо це дійсно дуже-дуже класний.
е, класна техніка виконання, тому що коли ви зробите першу мережку, другу, ви вже не зможете, ви захочете ще і ще і вдосконалюватися. Поки що я не маю колись вдосконалювати в складних мережках, бо я просто елементарно не маю часу. Тому всім дякую ще раз за перегляди. Мені дуже приємно, що ви всі підписуєте, дивитеся мене. Трохи виключу цей цілий вентилятор, бо він так шумить, гудить, ой, голова вже від нього болить, але то спекотно. Тому натхненнячка, натхненнячка, бажаннячка, здоров'ячка. І пробуйте. Всім па-па!